Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас такі досить великі закупи, тому що дуже давно вже не скуплялися, бо чоловіку зарплату затримали. Ось, і сьогодні буде дуже багато позицій. Почнемо з ось такі от я купила дітям рибки, риболовлю і ігрушечки, і ось такий от пісок в формах. Їм вже щось таке цікаво, такі пісочки, якісь слайми, на кінець аж тепер <laughs> почали цікавитись, тому почала їм купляти щось. Потім пішла в АТБ, купила їм ще трусики, підгузники, бурячок, ось, морквочка, банани, лимони. Лимони купляю лише першого гатунку, ці Майерс я ненавиджу, вони безумно бридкі. Чесник. Також докупила ще на ринку ось таку от молоденьку капусту і огірочок. В АТБ огірки припаршиві. Далі це була олія. В Дивоцін вже не завозять тої олії, що літр за 56, тому мусила брати в АТБ. Ось такий от сухий сніданок старт, він був, до речі, на акції. Печиво Зоосвіт, каву. Далі пшенична крупа Артек, рис, круглий люблять діти, і я, в принципі, його більше всього люблю. Далі ось такий от чай. Це є суцільно-листовий, також його обожнюємо. Він, в принципі, і ціну має нормальну, там 49 гривень за 100 грам, порівняно з іншими, і він мені найсмачніший. <clears throat> Також на акції було 39 гривень молоко згущене. Було і просте, і було варене. Потім взяли ось такий соус, гірчицю, хрін до буряка, щоб робити бурячки, і провансаль майонез. Сир був на акції молокія. Дівчатам зроблю сирники. Ось такі два сирки. Також потрібно для такого сирного рулету, покажу вам згодом може. Далі розпушувач, цукор ванільний. Спеції позакінчувались, тому багато купляла і паприку, і суміш перців, і чесник гранульований. Потім ось таку от кашку дітям. Чергувати зі сніданками і з якимись іншими кашами. Дві пачки солі, бо вже також закінчилося. Далі ще я взяла в раневицьких ковбасах кусочок сиру, топлене молоко, таку полядвицю для діток. Ковбаска делікатесна і віденська, так по пів палочки. І зайшла в Єву. Кого цікавить, в Єві дуже гарні зараз знижки. Ще недовго, по-моєму, будуть. На Фейрі ось такий літровий, 80 з чимось гривень. Це дуже гарно, тому що, наприклад, копієш, це 120 гривень, тобто вигода гарна, реально. І ось такий от лоск, це на 20 пранів. Також він 120 з чимось гривень, я останній забрала.
Це те, що було от в АТБ, ковбаси, трошки на ринку щось, дітям ігрушечки і в Єві хімія. Ще забула докласти от печиво. Не знаю, яке би я не купляла своїм дітям, дороге, якесь там з згущенкою, ще з чимось. От навіть домашні вони так не люблять, як ось це от лагода і до кави. Не знаю чому, оці от самі дешеві, самі прості, але вони їх просто обожнюють і можуть там за день з'їсти ту пачку самі. Наступне ми ходили ще в м'ясний. Тут в мене кілограм печінки курячої, 2 шматки філе і 3 лапки. Але щоб ви розуміли, що це не все, що на місяць на нашу сім'ю. Ми ще купили були перед тим 2 кілограми свинини, 2 кілограми філе, зробили фарш. Ну і з фаршу я поробила заготовки, там фрикадельки, тефтелі, на котлети, щось так. І ще купили, ну зараз не згадаю, але ще щось ми купляли. Тобто ось цього от нам не вистачає, звичайно, на місяць на 4 людей, а вже коли є ще 4 кілограми м'яса фаршу, то вже вистачає. Далі ми були ще в Дивоцін. Придбали чайник, бо наш вже вгавкнув. Ось такий от Грюнхельм, 300 з чимось гривень, недорого, в принципі. Не знаю, скільки нам прослужить, будемо бачити. Ось таке от печиво і пряники, і зірочки. Обидвоє щось по 40 з чимось гривень коштують недорого, тут по пів кілограма десь приблизно плюс-мінус. 3 пачки з такого молока, дуже люблю його. Масло ось таке взяли, воно, звичайно, не є дуже айсове, але воно, ну, таке, щось нагадує мені такий колишній сніданковий маргарин. Непогане, часто їсти, звичайно, не можна, але в картоплю дати до пюре супер. Тут пів кілограма, воно вартувало 83 гривні. Ось такі карамельки дівчатам. Стружку кокосову взяла, бо в дочки 19-го день народження хочу зробити торт і, можливо, якийсь зроблю заварний крем кокосовий. Сухарі панірувальні. І усе. Також ми ще купили нашим курочкам пшеницю, кукурудзу і комбікорм. Разом нам все обійшлося в 300 гривень. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в наступних відео.